Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Слава Україні! Війна розпочалася в Білгородській області, доповіли Путіну. Де це? Миттєво відреагував кремлівський дід. Спецоперація, спеціальна воєнна операція перетворилась на спеціальну білгородську операцію. Саме про неї будуть писати колись в майбутніх підручниках колишньої Російської імперії. Але сьогодні не про це. Сьогодні можна говорити про якісь маркери переходження Рубікону того чи іншого. Але ми будемо говорити про Одещину. У нас 4-5-0 на дану хвилину. Але, враховуючи сьогоднішню ситуацію та й взагалі те, що війна йде, якщо хтось, не дай Боже, забув, то, будь ласка, прошу і закликаю вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ми розуміємо, що у ворога наступає дуже важливий період. Він важливий і для нас, але є нюанси. Так от, важливий період початку громадянської війни. Звичайно, вона розгориться не сьогодні, мабуть, навіть і не завтра. Але ці процеси мають йти. З іншого боку, ми мусимо сподіватися лише на себе. Перш за все, на наші Збройні Сили України, які контролюють в тому числі ситуацію і в Одеському регіоні. Усі органи влади знаходяться на своїх місцях, функціонують повноцінно, так само, як і наша критично важлива інфраструктура, працюють транспортна інфраструктура, соціальні об'єкти, медичні установи. Тобто ми знаємо, що робити і як робити, і головне, для чого? Для нашої перемоги. Я бажаю кожному з нас тихого вечора і тихої ночі. А якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, пам'ятайте, дуже важливо йти в укриття, інформаційна гігієна обов'язково дотримуємось, ну і, звичайно, віримо та підтримуємо Збройні Сили України.